Доброго дня, малята! Сьогодні хочу вас привітати зі святом всіх закоханим, з Днем Святого Валентина. Любов – чудове почуття, чарівне, без нього нам у світі не прожить. Любов живе в серцях і диво дивне, не покидає кожного й на мить. Ми щиро любим тата, маму, бабусю, тітку, дядька, дідуся, сестричку, брата. Любимо так само, бо це ж родина в кожного уся. День Святого Валентина – це чарівне і навіть трошки таємниче свято. Ми називаємо святом дружби і любові. Святий Валентин прийшов до нас із легенди, де живуть закохані, а їх ангел-охоронець Валентин допомагає знайти один одного. Він, як розповідає легенда, завжди оберігає від лиха тих, хто вірно дружить, щиро кохає один одного. День Святого Валентина – це свято любові, миру, доброти, чесності, сміху, веселощів. У цей день прийнято дарувати коханим і дорогим людям квіти, цукерки, листівки. І сьогодні я пропоную зробити листівку із сердечок, бо символ цього свята – серце.
День Святого Валентина. Всі дарують валентинки. Всі дарують валентинки, валентинки, веселинки, подаруй Валентинку. Валентинку подаруй, па-па-па-ба-па-па-ба. Веселися і танцюй, па-па-па-ба-па-па-ба. Валентинку подаруй, па-па-па-ба-па-па-ба. Веселися і танцюй, па-па-па-ба-па-па-ба. День Святого Валентина, хай не буде суперечки, хай усім дарують нині поцілунки і сердечка, подаруй Валентинку. Валентинку подаруй, па-па-па-ба-па-па-ба. Веселися і танцюй, па-па-па-ба-па-па-ба. Валентинку подаруй, па-па-па-ба-па-па-ба. Веселися і танцюй, па-па-па-ба-па-па-ба. Валентинку подаруй, па-па-па-ба-па-па-ба. Веселися і танцюй, па-па-па-ба-па-па-ба. Валентинку подаруй, па-па-па-ба-па-па-ба. Веселися і танцюй, па-па-па-ба-па-па-ба.
Валентинку подаруй, па-па-па-ба, па-па-ба, веселися і танцюй, па-па-па-ба, па-па-ба. Валентинку подаруй, па-па-па-ба, па-па-ба, веселися і танцюй, па-па-па-ба, па-па-ба. День святого Валентина, всі дарують валентинки, всі дарують валентинки, валентинки, веселинки, подаруй валентинку. Валентинку подаруй, па-па-па-ба, па-па-ба, веселися і танцюй, па-па-па-ба, па-па-ба. Валентинку подаруй, па-па-па-ба, па-па-ба, веселися і танцюй, па-па-па-ба, па-па-ба. День святого Валентина, хай не буде суперечки.
Ось така Валентинка в мене сьогодні вийшла. Ви впізнали, хто це? Так, це совушка. Таку валентинку ви можете зробити вдома самі.
Валентина день настав, він серденька нам прислав. Друзів міцно обіймаєм, всіх зі святом ми вітаєм. Тра-ла-ла, тра-ла-ла, побажаєм всім добра, обіймемося міцненько, подаруємо серденько. Пташки пісеньку співають, серденька навколо сяють. В день любові, в день добра, хай панує радість вся. Тра-ла-ла, тра-ла-ла, побажаєм всім добра, обіймемося міцненько, подаруємо серденько. Тра-ла-ла, тра-ла-ла, побажаєм всім добра, обіймемося міцненько, подаруємо серденько.